Пять человек.
З нами ми двох і п'ять чоловік з нами дітей. Я тобі, якщо
Хлопці,
я заходив і
представитель, пожалуйста,
Закон, який забороняє носити отакі шапки.
Дай мені шапку, синок, дай мені шапку, дайте шапку, я буду.
Ну я її знімаю.
Давай шапки, спокійно зайди. Зніміть шапки, зніміть шапки, шапки зніміть.
Шлем, це велосипедний шлем.
Це наш, хай запитає. Я не йду, я не йду, я не йду.
Так, хлопці, давайте йдемо з першого поверху, да? Чи на четвертий?
На четвертий казали, що там
Ні, працює чи ні?
Де вони з вікон? Всі, ми бачили ще.
Мої хлопці, моя делегація.
Це не всі, це не всі.
Хлопці, трішечки в сторону, трішечки в сторону. Коля, відведи свої хлопці, відведи.
Познімайте.
Зафільмуйте, будь ласка.
Зафільмуйте.
Хлопці, хто такі? Що ви тут робите?
Я не організатор, я тут просто человек. Обычный человек.
Це організатор.
Ой, да, я не боюсь.
Фіксуйте його.
Зафільмували?
Фіксуйте, давайте.
Там більше нікого немає. Подивіться, а в актовій залі? Дивились, хлопці, в актовій залі?
Ні, не дивилися.
А ну глянь.
А воно ще один сидить.
Не тікай, не тікай, присядь, будь ласка.
Ну садись камеру, что.
Вон теж команда бандитів. Ну що, це нормально чи що? Міліція працює з бандитами.
Йдемте разом.
Це взагалі кінець.
А коли було по-іншому?
Да ніколи не було так, що так було. О, ті вже молодики тут сидять. Ну, нормально, так? Ти що, громада бачить, так? Ну да. Що тут ще сказати? Нічого тут сказати. За країну соромно.
Не заплатять, кинуть тебе, ти понял?
Тебе кинуть, обмануть. Не обмануть, а вже заплатили. Виведіть бандитів, будь ласка.
Хто бандити? Ви які бандити?
Там
Хто сказав, що там бандити сидять?
А хто то сидить?
Там сидять люди, які відстоюють свою точку зору і свою думку. Так само, як і ви.
Вони не знають, що вони Ідемте, попитаємо.
Так вирази свою точку зору. Скажи свою точку зору.
Що, ідемте, спитаємо.
Мені не подобається ваша влада, ваші методи.
Наша влада? Так це ж ваша влада.
Да, це моя влада.
А ну, так тобі влада не подобається.
А ту владу, яку ви пропонуєте.
Яку ми пропонуємо?
Бандитів.
Ми? Які бандитів?
Що б'ють там міліціонантів, палять.
Ти поїдь, подивись на Майдан, поїдь. Ти поїдь на Майдан, понімаєш?
Ви приїхали?
Ну де ти живеш?
В Броварах я живу.
Де?
Отут.
Ну так скажи, що ти.
Не кричи на мене, що мені дуже говорити?
Ну скажи, де ти живеш. Ну так скажи, що ти, представся, скажи, я тут живу. Я такий, Броварах живу.
Хто ці люди? Скажіть для преси, хто ці люди?
Я теж
Хто ці люди, які знаходяться всередині?
Це люди, це той народ, який відстоює свою точку зору.
Чому вони її не висловлюють?
А як вони з міліцією?
Як вони сюди потрапили?
Це вас не стосується.
Перед ким вони її?
Так само, як і ви, ну що ти до мене?
Кто, бля, за бабки стоит тут, понимаешь?
Ну, а ви за бабки?
Нет!
Хто за бабки? За свої деньги.
Я просто так. Я сам за себя, понимаешь?
Ви показували міліцію.
Сам за Себе не давали мені денег. Ну і що? Я показував.
Продемонструю його знову.
Обичний, да, ну і що?
З якою ціллю ви сюди прийшли? Я представник громадськості.
Чому ви тут?
Ви теж представники громадськості? Якої?
За які інтереси ви тут? Чому ви тут?
Якою метою?
Вийдіть на вулицю і відстоюйте свої права на вулиці. Чому ви тут?
Все, давайте.
Тепліше тут?
Їх не хочуть
А, їм тепліше тут, розумієте? Вони тут гріються.
Давайте пустимо людей, що бандитів вивели.
Нікого тут бандитів немає і не буде. Це члени громадського формування.